Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось із Олегом Панькевичем, істориком, головою фракції ВО «Свобода» у Львівській обласній раді. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Круглий стіл «Свобода народам. Як зруйнувати Московську імперію зла» відбувся в обласній раді сьогодні. Розкажіть більше про цей унікальний захід.
Ну, справді дуже важливий захід у Львівській обласній раді. Сьогодні немає іншого запитання у більшості людей, в першу чергу в Україні, але не тільки в Україні, коли ж буде мир, коли ж вже буде спокій, коли для нас, коли буде перемога. І, власне, ми намагаємося цим заходом дати відповідь на це важливе запитання. Ми, ми продовжили, зрештою, десь інші заходи, які вже були в Україні. Ми продовжили ці спроби напрацювання державної політики в Україні щодо важливого питання підтримки прав поневолених народів Росії, щодо важливого питання, зрештою, деколонізації Росії, руйнування Російської імперії. Ну і, власне, це є основою для сталого миру, для тривалого миру, ну і основа нашої перемоги. І, власне, наші, наші гості, експерти, народні депутати України, ми намагалися шукати відповіді, якою ж має бути державна політика України у цьому надважливому питанні.
У заході взяв участь безпосередньо прем'єр-міністр Чеченської республіки Ічкерія Ахмед Закаєв. Він є лідером визвольного руху, який вже багато років бореться за свободу свого народу. Про що він розповідав?
Ну, чеченський народ для нас, історія чеченського народу є дуже показовою. На жаль, склалося так, що і в Україні, і в світі ми ще живемо московськими міфами, які, ну, дають нам картинку, власне, що відбувалося в Чечні, і це насправді така <laughs> не є реальна, нереальна картинка, реальний погляд на так звану чеченську проблему. Чеченський народ вів героїчну боротьбу з окупантами, вони проголосили свою незалежність, але, на жаль, були окуповані, там відбувся страшний геноцид. Зрештою, Верховна Рада України в дві тисячі двадцять другому році офіційно визнала цей геноцид чеченського народу, прийнявши відповідну постанову. І це є дуже важливо і для чеченського народу, і для продовження їхньої національно-визвольної боротьби, зрештою для нас. Ми повинні ще проаналізувати і оцінити, що ж відбувалося в Чечні, бо насправді політика Росії, їхні методи, вони, вони є незмінними. Ахмед Закаєв є один з лідерів чеченського народу. Він е, зрештою, був учасником тих попередніх подій і подій збройної боротьби. Сьогодні вони, ну, намагаються продовжувати на дипломатичному рівні також цю, цю свою боротьбу за незалежність. І дуже важливо, щоб Україна, яка сьогодні воює, і правильно оцінила ті події, і надала допомогу чеченському народу, який, ну, є один з найбільш активних на Кавказі, а Кавказ для Російської Федерації, ну, завжди був е, проблемним. Росія сотнями років намагалася окупувати, намагалася підкорити кавказькі народи, але насправді їм, їм це вдалося надзвичайно жорстокими методами. А ідея визволення Кавказу, і зрештою ми сподіваємося, що ця ідея визволення інших окупованих народів, вона буде поширена по всій Російській імперії сьогодні. І це стане підставою для миру, який ми очікуємо.
Боєць Збройних сил України
Про це також говорив наш, наш шановний гість, і е, е, треба сказати, що через два дні, е, тобто в суботу, у Києві відбулася ще одна конференція за участю е, важливих гостей, е, голови Верховної Ради України пана Стефанчука, колишнього президента пана Віктора Ющенка, народних депутатів України, де ця розмова була продовжена. Дуже важливо, що, ну, Львівщина і Львівська обласна рада, ну, у себе прийняла теж такий важливий захід, і сподіваємося, і будемо все для того робити, щоб ця тематика була продовжена.
Боєць Збройних сил України Юрій Сиротюк наголосив, що російсько-українська війна – це для поневолених Росією народів найкраща або навіть єдина можливість звільнитися. Чи розуміють це в Росії?
Очевидно, що е, е, Росія, яка збиралася вирішити українське питання дуже, дуже швидко, сьогодні про це, про це задумується. І очевидно, що, ну, ми розуміємо, що не маємо, <laughs> не маємо давати це розуміння Росії, а швидше всього це, це мають зрозуміти ті народи, які сьогодні окуповані, окуповані Росією. Ми знаємо, що Російська Федерація, ну, це не є класична держава у класичному розумінні, це імперія. А імперія, як показує нам історія, рано чи пізно має розвалитися. І наше завдання, власне, все для того зробити і підтримати ці окуповані народи. Це має робити українська держава, це має робити український народ, який сьогодні, як ніхто, це розуміє, тому що ми ведемо цю жорстку боротьбу. Колись ми І колись Європа і світ, як ми говоримо, не зрозуміли Чечню. Ще й сьогодні у нас немає належної інформації про історію цієї країни, про боротьбу цієї країни. І, власне, в цьому була наша помилка і помилка е, інших країн. І, ну, ми сьогодні маємо все для того зробити, щоб ці помилки виправляти, щоб ця історія не повторювалася сьогодні в Україні.
На зустрічі запропонували створити дім поневолених народів у Львові, таке місце, де ці народи могли би знайти підтримку у своєму прагненні до незалежності. Наскільки це перспективно, чи має, чи може воно розростися до такого, так би мовити, хабу для розвалу Росії?
Львівщина – це, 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 це область України, це той регіон України, де завжди були, ну, найбільшими в Україні, ну, національні позиції, державні позиції. Ми дуже сподіваємося, що ця традиція на Львівщині, вона буде продовжена. І хто, як не Львівщина, має тримати першість у цьому питанні? Ну, ми пригадуємо дев'яності роки, події навколо Львівської, власне, обласної ради, органу, виборного органу, де розпочиналися початки української держави. Ми пригадуємо період помаранчевої революції, революції гідності. Саме Львівська обласна рада і обрані органи, ну, були на чолі цих процесів. Ну, так має бути і зараз. Звичайно, що ця ініціатива, яка виникла на нашому заході, наразі це є тільки ініціатива, але ми дуже сподіваємося на підтримку і органів державної влади, і органів інших місцевого самоврядування, і громадських організацій. І якщо, ну, Львівська обласна рада візьме на себе цю надважливу функцію координації цих процесів, я думаю, що все має вийти, і ця ідея, ця ідея, ну, створення координаційного органу буде мати свою перспективу і буде давати результати.
А як донести до Заходу тези про необхідність розпаду Росії? Бо на Заході такого розпаду досі бояться.
Треба сказати, що перші кроки вже зроблені, і мені надзвичайно приємно є, що наша делегація в Парламентській асамблеї Ради Європи от під час останньої сесії ці питання достатньо активно озвучувала. І ми розуміємо, що ці міжнародні майданчики, міжпарламентські групи сьогодні також піддаються певній атаці і ідеологічній обробці Російською Федерацією. Ну і важливо, щоб саме наша дипломатія тримала першість у цьому питанні. Приємно, що ці ініціативи, які є сьогодні у Верховній Раді щодо підтримки поневолених народів, вони мають вже свою підтримку і на таких міжнародних майданчиках. І дуже важливо, щоб зараз був прийнятий законопроект, який є розроблений у Верховній Раді України щодо підтримки поневолених народів. Шкода, що вже рік цей законопроект є у Верховній Раді, і ну, наразі з позитиву є те, що він попав вже на розгляд постійної відповідних комітетів парламенту України. Ну, але сподіваємося, що перше читання цього законопроекту, голосування за перше читання і голосування в цілому, воно не буде затягуватися знов на роки. І, власне, цей законопроект, цей, будемо сподіватися, що закон, він буде зобов'язувати відповідні державні органи до певних дій, як на міжнародному рівні, так і в Україні, підтримки цих поневолених народів, їхніх національно-визвольних рухів. Ну і тоді Україна буде мати спільно разом з іншими народами велику перспективу.
Я дякую вам за цю розмову. Олег Панькевич, історик, голова фракції В О «Свобода» у Львівській обласній раді, був нашим гостем сьогодні. Ще раз дякую.
Дякую вам.